Літо двадцять шостого року, відпочинок у Болгарії, мама і дитинка до дванадцяти років. Даю вам ціни на виїзд першого липня, сім ночей, вісім днів в готелях, дві ночі дорога. Автобус рахувала вам з Києва, але їздимо з усіх великих міст України. Звісно, харчування все включено. З першого грудня від сьогодні готелі деякі підняли ціни, і деякі підняли так, що просто, чесно кажучи, я не знаю, навіщо вони це зробили. Розказую вам все, як є, а наступне подорожання цін буде вже з першого січня. Поїхали! Перший готель, який вам рекомендую, це Ізола Парадайз. Дуже смачний, старенькі номера, але вони абсолютно новенькі, гарний персонал, дуже привітні. Єдине, що до пляжу вам треба прогулятися буде хвилин хороших п'ятнадцять. Вартість путівочки тридцять три двісті. Наступний готель «Діамант», чотири зірочки, в центрі курорту Сонячний берег. Непогані номери, але стандартні номери теж старенькі, непогане харчування, тридцять чотири двісті. Готель «Ріва», три зірочки, вартість путівочки тридцять п'ять тисяч гривень. Гарне те, що тут є басейн з підігрівом і басейн з морською водою. Золоті піски, готель «Ексельсіор», просто дуже вам його рекомендую. Оновлений, класний, смачний, тридцять п'ять п'ятсот. Ви багато хто в мене питаєте про готель Марію Палас на Сонячному. Ось дивіться, він підняв ціну до вартості тридцять вісім двісті. За ці самі гроші ви можете мати готель Гранд Нірвана. Він набагато тут кращі номери, смачніше і більше вибір харчування, оновлений басейн з гірками, набагато ближче до пляжу, плюс в Гранд Нірвані свої тапчани парасолі безкоштовно. І що ще, і по вечорам в Гранд Нірвані привозять ще і шоу-програму. І також за тридцять вісім дев'ятсот ви можете мати готель Ріву Парк, чотири зірочки, де басейн з підігрівом і з морською водою. Далі, що по популярним готелям? Несебр Біч сорок шість двісті, Тракія сорок шість чотириста, ем пі ем Каліна Гарден сорок шість сімсот. Що скажу вам про ці готелі? Вони непогані, ви їх дуже любите. В Несебр Біч, Тракії і Каліні Гарден номерочки усі старенькі, але усе чистенько. Єдине, що я вам хочу сказати, що краще взяти за тридцять вісім двісті готель Гранд Нірвану. Тобто ви зекономите вісім тисяч гривень і готель отримаєте краще. Тому зараз не розглядайте ці готелі. Далі, що у нас ще є з такого, на що ви маєте звернути увагу? Готель Котва зараз коштує вам п'ятдесят дві дев'ятсот. Він гарний тим, що в нього дуже багато водних гірок і він близько до Несебру знаходиться.